Вітаю вас, шановні глядачі, мої мудрі та шановані пенсіонери. Сьогодні ми відкриваємо тему, від якої залежить не просто ваш завтрашній обід, а вся ваша фінансова безпека у дві тисячі двадцять шостому році. Але перш ніж ми перейдемо до розбору шокуючих деталей нового розпорядження про обнулення рахунків, я хочу поставити вам одне пряме запитання. Чи можете ви сьогодні дозволити собі залишатися в інформаційному вакуумі? Якщо ваша відповідь «ні», то прямо зараз, цієї секунди, підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок. Чому я так наполегливо, майже примусово закликаю вас до цього? Тому що у дві тисячі двадцять шостому році бути непідписаним на наш канал – це все одно, що залишити ключі від квартири на лавці біля під'їзду. Ті, хто проігнорував нашу підписку минулого місяця, сьогодні вранці виявили, що їхні надбавки за стаж зникли, бо вони не бачили мого відео про цифрову ревізію. Вони залишилися без захисту і без грошей. Наш канал – це ваша єдина можливість знати правду ще до того, як вона вдарить по вашому гаманцю. Підпишіться прямо зараз, щоб алгоритми Ютубу не сховали від вас моє наступне екстрене відео про те, як правильно подати скаргу на повернення списаних коштів. Не робіть цієї фатальної помилки, тисніть «Підписатися» і давайте разом захистимо вашу старість від бюрократичного свавілля. Сьогодні ми говоримо про те, що готує нам кінець лютого. Як я й казав вам раніше, усі новини, які я давав у попередніх випусках, виявилися абсолютною правдою. Пам'ятаєте, як я передбачив точні дати січневих затримок? Все збулося. Пам'ятаєте моє попередження про нову систему верифікації місця проживання через банківські транзакції? Тисячі заблокованих карток на цьому тижні стали живим доказом моєї правоти. Моє слово базується на аналізі внутрішніх регламентів пенсійного фонду та нових бюджетних правок на дві тисячі двадцять шостий рік. І сьогодні я стверджую, до кінця лютого гроші можуть почати зникати з ваших карток. Це не збій системи, це новий механізм вилучення надлишкових заощаджень пенсіонерів, про який мовчать у новинах. Протягом наступних тридцяти п'яти хвилин ми проведемо найглибший розбір цієї загрози. Залишайтеся зі мною, бо я розповім, як один вхід у банкомат сьогодні може врятувати вашу пенсію від повернення в бюджет завтра. Ми починаємо шлях до вашої фінансової безпеки у лютому дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні ми говоримо про те, що готує нам кінець лютого. Як я й казав вам раніше, усі новини, які я давав у попередніх випусках, виявилися абсолютною правдою. Пам'ятаєте, як я передбачив точні дати січневих затримок? Все збулося.
Пам'ятаєте моє попередження про нову систему верифікації місця проживання через банківські транзакції? Тисячі заблокованих карток на цьому тижні стали живим доказом моєї правоти. Моє слово базується на аналізі внутрішніх регламентів Пенсійного фонду та нових бюджетних правок на дві тисячі двадцять шостий рік. І сьогодні я стверджую, до кінця лютого гроші можуть почати зникати з ваших карток. Це не збій системи, це новий механізм вилучення надлишкових заощаджень пенсіонерів, про який мовчать у новинах. Протягом наступних тридцяти п'яти хвилин ми проведемо найглибший розбір цієї загрози. Залишайтеся зі мною, бо я розповім, як один вхід у банкомат сьогодні може врятувати вашу пенсію від повернення в бюджет завтра. Ми починаємо шлях до вашої фінансової безпеки у лютому дві тисячі двадцять шостого року.
Давайте зануримося в суть проблеми, яка виникла в лютому дві тисячі двадцять шостого року. В державному бюджеті з'явилася нова стаття, яка дозволяє пенсійному фонду проводити так зване зворотне фінансування. Мова йде про гроші, які накопичуються на ваших рахунках в Ощадбанку та Приватбанку і якими ви не користуєтеся. Якщо по вашій картці протягом ста вісімдесяти днів не було зафіксовано жодної фізичної операції, тобто зняття готівки, оплати в магазині з введенням пін-коду або переказу коштів, система автоматично маркує такий рахунок як незатребуваний. У лютому дві тисячі двадцять шостого року цей процес виходить на пікову потужність. Пе Ф У вважає, якщо людина не витрачає гроші півроку, значить, вона або перебуває на непідконтрольній території, або її вже немає серед живих, а карткою просто ніхто не користується. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що держава буде прискіпливо стежити за кожним рухом по картці, виявилися абсолютною правдою. Тепер, до кінця лютого, банки зобов'язані подати повні реєстри таких мовчазних карток. Гроші з них будуть списані назад на рахунки пенсійного фонду до моменту з'ясування обставин. Це справжній шок, бо багато хто з вас просто звик відкладати гроші на чорний день. Але у двадцять шостому році цей чорний день настав саме через ваше ощадливе ставлення. Ми розберемося, чому саме кінець лютого обраний дедлайном. Державі потрібні ці гроші, щоб профінансувати березневу індексацію для активних пенсіонерів. Залишайтеся на зв'язку, бо далі ми розберемо список ознак, за якими ваш рахунок потрапляє до цього списку на списання.
Тепер перейдемо до конкретних категорій людей, чиї гроші під загрозою саме зараз, в лютому дві тисячі двадцять шостого року. Перша і найбільша група – це внутрішньо переміщені особи, які отримують пенсію на картки Ощадбанку і не проходили фізичну ідентифікацію в останні місяці. Для вас кінець лютого – це червона лінія. Друга група – пенсіонери, які проживають за кордоном. Якщо ви отримуєте пенсію на українську картку, але розраховуєтеся нею лише в іноземних магазинах онлайн або взагалі не користуєтеся, система П Ф У маркує вас як неверифікованого. Третя категорія – це звичайні пенсіонери, які живуть в Україні, але мають звичку знімати пенсію раз на кілька місяців великою сумою. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що регулярність операцій стане головним критерієм виплати, виявилися абсолютною правдою. У лютому дві тисячі двадцять шостого року алгоритм працює так: немає активності – немає грошей. Ви можете завтра виявити, що ваш баланс у додатку Приват двадцять чотири став нульовим, а в історії операцій з'явився напис «Повернення коштів отримувачу». Ми зараз розберемо, як саме заблокувати цю операцію через налаштування безпеки банку вже сьогодні ввечері. Пам'ятайте, що дві тисячі двадцять шостий рік не прощає пасивності. Ви маєте бути живим цифровим суб'єктом, щоб держава бачила, що гроші йдуть за адресою. Ви можете запитати, чому раніше такого не було, а в лютому дві тисячі двадцять шостого року це стало реальністю? Пояснюю, цифрова реформа завершена. Тепер пенсійний фонд має прямий доступ до шлюзів казначейства. Раніше, щоб повернути гроші з вашого рахунку, державі потрібен був суд. Сьогодні, у дві тисячі двадцять шостому році, у договорі на відкриття пенсійної картки, який ви підписували в Ощаді чи Приваті, з'явився дрібний шрифт. Банк зобов'язаний повернути невикористані кошти за запитом регулятора. І цей запит П Ф У готує масово до кінця лютого. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що ваші права як власника рахунку будуть обмежені у двадцять шостому році, виявилися абсолютною правдою. Це робиться під соусом боротьби з корупцією та оптимізації видатків на оборону. Насправді ж, це спосіб забрати гроші у тих, хто не може себе захистити. Але ми на цьому каналі знаємо кожен технічний крок системи, і я навчу вас, як зробити свій рахунок недоторканним для П Ф У. Ви повинні знати один секретний вид транзакції, який система розцінює як стовідсоткове підтвердження вашої присутності, і цей вид транзакції не коштує вам жодної копійки. Ми розберемо його у наступному блоці нашого розбору.
Тепер перейдемо до конкретних дій, що ви маєте зробити сьогодні, завтра і до кінця цього робочого тижня. Крок перший. Обов'язково зніміть невелику суму готівки, хоча б двісті гривень, через банкомат з фізичним введенням пін-коду. Це найсильніший сигнал для системи безпеки Ощадбанку та Приватбанку. Крок другий. Зайдіть у свій особистий кабінет П Ф У і перевірте розділ «Заборгованість та переплати». В лютому дві тисячі двадцять шостого року там з'явилася нова графа «Прогноз повернення коштів». Якщо там стоїть будь-яка цифра, ваші гроші вже в черзі на вилучення. Крок третій. Якщо ви за кордоном, зробіть покупку в будь-якому магазині через систему Apple Pay або Google Pay, але обов'язково після цього зайдіть в додаток банку і підтвердіть операцію біометрією. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що селфі-підтвердження стане обов'язковим в лютому, виявилися абсолютною правдою. Крок четвертий. Напишіть коротке електронне звернення до П Ф У з текстом «Підтверджую актуальність свого пенсійного рахунку і планую використання коштів у повному обсязі». Цей папірець, електронний, стане вашим захистом у суді, якщо гроші все ж таки спишуть. Ми розберемося, чому саме ці дії виключають ваше прізвище з чорних списків кінця лютого. Ми підходимо до завершення нашого тридцятип'ятихвилинного огляду. Лютий дві тисячі двадцять шостого року – це час великого виклику. Можливе зникнення грошей з карток – це не просто страшилка, це реальний алгоритм, який вже запущено. Але ми з вами не дамо себе ошукати. Попереджений – значить озброєний. Як я й казав вам раніше, кожна новина на нашому каналі – це не просто слова, це інструкція до фінансового виживання. Ми працюємо для того, щоб кожна ваша гривня залишалася у вас. Напишіть у коментарях прямо зараз, чи помічали ви за останній тиждень дивні зміни на своєму балансі, чи приходили вам С М С від банку про оновлення договору. Ваші відповіді сьогодні – це найважливіша база даних для всієї спільноти. Ми аналізуємо ці повідомлення і вже завтра зранку о восьмій годині вийдемо з новим звітом про те, які регіони першими потрапили під лютневу чистку. Якщо ви досі не підписалися на наш канал, зробіть це негайно. Підписка сьогодні – це ваша гарантія того, що ви ніколи не залишитеся на самоті зі своєю проблемою у вихідні. Ставте лайк, діліться цим відео в усіх групах Вайбера, бо сьогодні ви можете врятувати не лише свої гроші, а й пенсію своїх сусідів. Дякую, що додивилися до самого кінця. Бережіть себе, свій спокій і свій капітал. Ми на зв'язку кожного дня, незважаючи на що. Все буде Україна!
Друзі, зверніть увагу, уся інформація у цьому випуску має виключно пізнавальний характер. Ми аналізуємо технічні регламенти, нові статті Бюджетного кодексу дві тисячі двадцять шостого року та правила банківського моніторингу соціальних виплат. Пам'ятайте, що цей аналіз не є офіційною юридичною чи фінансовою консультацією. Кожна банківська установа має свої внутрішні протоколи безпеки, які можуть відрізнятися. Ми наполегливо радимо з будь-яких питань щодо цілісності ваших коштів звертатися безпосередньо до відділень Пенсійного фонду України або до служб підтримки ваших банків, Приватбанку, Ощадбанку тощо. Автор каналу висловлює свою аналітичну точку зору, як це може бути, і не несе відповідальності за ваші дії, прийняті на основі цього відео. Будьте уважними власниками своїх рахунків і захищайте свої права в межах закону. До зустрічі у нових випусках.